Чи ви вам краще російською? Пособники. Пособники москалів, бля. Витягуємо все. Кладовки ще раз витягуємо. Як ви втомилися? Дивіться, я вам буду вже пояснювати. Максимально толерантно. Ви до активної фази війни, да, у вас тут на посілку, ви підприємець торгували, да? У вас основний покупатель хто був? Пенсіонери, які на пенсію, на крестик, зошит десь, да, ви записували. Ну, таке було, да? Покупців там, ну, мінімальна кількість, да? За період, блин, активної фази війни, за період того перебування, скільки тут військовослужбовців. У вас оберти які, блин, скажіть мені, будь ласка. Ви заробляєте, блин, ну, як мінімум в раз 10 більше, так? Вам не вистачає. Поясніть мені, вам не вистачає.
Не буду, короче, отвлекать.
Виносьте все на вулицю, магазин на. І ще одне таке, блядь, як виливати вас розумієте. Витягуємо з кладовочки, все, жіночка, проходимо, не соромно.
Ну, та немає більше.
Ну, я не буду перевертати все. Проходимо в кладовочку, давай, подивимося, немає. Вчора в тому магазині викинули стільки, що голова зачитала. Військовослужбовець, військовий квиток.
Мене нема.
Хто ти такий, яка військова частина? Ліцензії на сигарети у вас все є, да?
Да.
Там кладовка є, то що в магазині потрібно залишити? Давайте так, щоб я зараз не вивертав все, ви мене достаєте ще все алкогольно содержимою речовину. Витягуйте добровільно, краще добровільно. Це називається підривна робота. Да,
В холодильниках ще є?
працюємо на користь для москаля.
Там в холодильниках нічого?
Яка частина?
Там нічого нема?
Ну, 2 дні як кому привезе.
Ти навіть не знаєш, яка це частина?
А я забув.
Де військовий квиток? Щас, секундочку.
100% що два ящики це зовсім мало щось, да? Виносимо. Погукай там всіх.